Чи знаєте ви, про що говорить різний колір жовтків у курячих яйцях? Колір жовтку надають пігменти, каротиноїди, родичі того, що забарвлює моркву в помаранчевий колір. Ці пігменти курка отримує разом із харчуванням. З'їла багато пшениці, жовток буде світлим, багато кукурудзи та люцерни, багатими на каротиноїди, жовток буде темним. Тож колір жовтка не говорить ні про користь, ні про поживність, ні про смак, ні про натуральність яєць, тільки про колір корму або наявність у ньому спеціальних барвників. І темні та світлі жовтки яєць містять вітаміни А, Д, Е та К. Тож готуйте собі страви з вмістом курячих яєць та споживайте на здоров'я.